Різдво – одне з найулюбленіших свят українців. Втім, до здобуття Україною незалежності протягом радянського періоду це свято знаходилось під негласною забороною. У Радянському Союзі влада намагалася різними методами витіснити Різдво із святкового календаря, а деякі його елементи підлаштувати під власні потреби. У Російській імперії православна церква знаходилася у привілейованому становищі. Все змінилося після приходу до влади більшовиків. Вони ухвалили рішення про відділення церкви від держави та проголосили курс на побудову атеїстичного суспільства. Почалось тривале протистояння релігії та комуністичної ідеології. Один із фронтів антирелігійної боротьби проходив по лінії свят. В Російській імперії напередодні революції статус вихідних мав 41 день у календарі, з них 32 припадали на церковні свята. Більшовики одразу ж перекроїли святковий календар. Відповідно до прийнятого в 1922 році Кодексу про працю УСРР встановлювалося 7 обов'язкових вихідних, Новий рік та 6 революційних свят, а також 10 спеціальних днів відпочинку, які мали визначатися губернськими радами профспілок відповідно до місцевих традицій та звичаїв. Ці дні, як правило, призначали на дати найбільших релігійних свят, зокрема й на Різдво. Однак із цим все було не так просто. 24 січня 1918 року більшовицький уряд прийняв рішення про зміну старого календаря на григоріанський, але православна церква продовжила користуватися юліанським. Враховуючи 13-денну різницю між ними, Різдво у новому світському календарі переїхало на 7 січня. Більшовики ж наперекір церкві все одно визначали днями відпочинку 25 і 26 грудня, хоча більшість вірян з таким рішенням не погоджувалася. Радянське керівництво вирішило зосередитися на традиційних методах пропаганди, проведенні на святах антирелігійних лекцій та розважальних заходів, що мали відволікти людей від церкви. Не стояла осторонь і радянська преса, яка таврувала різдвяні свята як дні пияцтва. Водночас більшовики намагалися наповнити традиційну різдвяну обрядовість новим революційним змістом. 22-й з'їзд РКПБ поставив завдання викорінити народні звичаї святкування, в тому числі позбутися так званих музичних творів на релігійно-біблейську тематику.
Натомість пропонувалося ввести свята та звичаї, які би відповідали вимогам соціалістичного культурного будівництва. Так на світ з'явилися червоні колядки. Їх публікували у спеціальних червоних пісенниках чи вигадували комуністи на місцях. Рецепт створення червоної колядки простий: замінити усі згадки про біблійних персонажів на партію, пролетарів чи Леніна, залишити дозволялося лише Вифлеємську зірку, але за умови надання їй революційного значення. Крім колядок, дісталося і різдвяному вертепу. Восени 1923 року за ініціативою політрука Павла Горбенка студенти та викладачі Межигірського художньо-керамічного технікуму вирішили створити революційний вертеп. Першою виставою у його репертуарі стала антирелігійна п'єса «Свято в раю». Масований наступ на Різдво розпочинається на початку 1930-х років. В цей час приходить сталінський контроль в усіх сферах, в тому числі в сфері святкувань та традиційної обрядовості. Одночасно посилюють репресії проти священнослужителів, масово закривають храми. Часто церковні погроми прив'язували до великих релігійних свят. Як, наприклад, в Запоріжжі під час антиріздвяної кампанії 1930 року спалили близько 8 тисяч ікон та священних книг. А у 16 навколишніх селах та в самому місті зняли дзвони з церков. Не забули комуністи і про антирелігійну пропаганду, на вістрі якої стояла спілка войовничих безвірників. Організація видавала літературу з критикою церкви, сама активно проводила антиріздвяну агітацію та слідкувала, щоб інші радянські установи не відставали від неї у цьому напрямі. Пізніше журнал «Безвірник» обурювався, що місцева преса випустила замало критичних матеріалів. Ставлення влади до церкви та Різдва почало змінюватися із початком перебудови. Врешті-решт, 26 грудня 1990 року Верховна Рада УРСР проголосила Різдво, Великдень та Трійцю вихідними днями. Вже за 2 тижні Різдво в Україні вперше за 60 років офіційно святкували без жодних перепон. Друзі, у ці святкові дні хочемо привітати вас із Різдвом Христовим. В цей важливий для нас час, коли ми святкуємо Різдво і народження нових надій, давайте разом побудуємо майбутнє, де історію України знають, цінують і шанують. Але така робота потребує підтримки. Ми хочемо робити більше, якісніші відео, глибші дослідження, розповідати більше історій, яких не знайти в підручниках. Без вас це неможливо. Станьте частиною нашої місії. Кожний донат на нашу банку «Монобанк» – це внесок у правду, у боротьбу проти брехні та пропаганди, у збереження пам'яті нашого народу.
Нехай це Різдво стане часом єдності та підтримки одне одного. З Різдвом Христовим! Щиро дякуємо кожному за те, що ви з нами. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!